Слава Богу, брати і сестри. Місце Святого Письма, яке я хотів би зачитати сьогодні і порозмірковувати разом з вами над ним, знаходиться в Євангелії від Матфія, 7 розділ. Остерігайтесь фальшивих пророків з 15-го віршу, які приходять до вас в овечій одежі, а всередині хижі вовки. За плодами їхніми пізнаєте їх, чи ж збирають виноград з тернини, чи фіги з будяків. Так усяке добре дерево родить плоди добрі, а погане дерево родить і плоди погані. Не може добре дерево родити плоди погані, ані дерево погане родити плоди добрі. Всяке дерево, яке не родить добрих плодів, зрубують і вкидають у вогонь, отже, за плодами їхніми пізнаєте їх. Не кожен, хто говорить до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця мого Небесного. Багато хто буде казати мені в той день: Господи, Господи, чи ж не в Твоє ім'я ми пророкували, чи ж не Твоїм ім'ям демонів виганяли, і чи не Твоїм ім'ям багато чудес створили? І скажу їм тоді: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене всі, хто чинить беззаконня. Брати і сестри, я хотів би трошки порозмірковувати на цей текст, який я зачитав, але більше всього я хотів би виділити 22-й вірш, де Господь каже, що прийде такий момент, коли до нього будуть звертатися багато людей і апелювати до того, що вони в житті щось робили іменем Господнім, але Він відмовить їм у спасінні. Я хотів би порозмірковувати сьогодні з вами над такою справою, як чудеса. Я думаю, що це така тема або така справа, по якій, напевно, що багато хто вже заскучав, я би так сказав. Ми б, напевно, що хотіли бачити чудеса, явлення Божої сили. І я не можу сказати, що ми його не бачимо. Я думаю, що кожен може підтвердити, що все рівно бачив якісь милості Божі у своєму житті або у житті близьких людей. Але, напевно, що немає в такій мірі, як ми хотіли би бачити, або як ми читаємо в діях святих апостолів.
Я думаю, брати і сестри, одного разу Павло сказав до Галатів таку фразу, значить, через діла закону ви увірували в Господа і через діла отримали, значить, Духа Святого, чи не через наставлення у вірі. І потім він каже, <clears throat> що той, хто дає вам Духа Святого, і той, хто являє між вами чудеса, робить це через наставлення у вірі. Це, якщо не помиляюся, третій розділ післання до Галатів. Той, хто дає вам Духа Святого і робить серед вас чудеса, робить це через наставлення у вірі. Якщо мова йде про Духа Святого або про хрещення Духом Святим, ті брати, які моляться за хрещення Духом Святим, вони знають, наскільки важливо людям розказати або дати правильну науку про хрещення Духом Святим. І в великій мірі все йде від наставлення. Якщо йде добре наставлення, наставлення в вірі, то і набагато легше отримати хрещення Духом Святим. Я думаю, що те саме стосується чудес і знамен. Як і хрещення Духом Святим, воно залежить від правильного наставлення у вірі, так і явлення Божої сили, Божих чудес, воно залежить від правильного наставлення у вірі. Я думаю, що достатньо часу ми могли чути таких застерігаючих проповідей, типу <clears throat> цього місця, яке я прочитав, або ще які є місця. Наприклад, Христос сказав, що багато пророків будуть говорити Господнім іменем, представлять чудеса і знамена по можливості, щоб, якщо можна, то навіть обольстити і християн, ізбраних віруючих Божих дітей. Це написано в Матфія 24:24. І коли <clears throat> звучать такі застерігаючі проповіді, а альтернативних проповідей не звучить в підтримку того, що Бог може діяти силою, знаменами і чудесами, тоді може діло до того дойти, що ми взагалі обережно ставимося до будь-чого, що може робити Господь. І це може бути невір'ям. Одного разу Христос прийшов до себе на батьківщину, це був Назарет, і написано в Писанні, що Він не зробив багато чудес, які хотів зробити, тому що у них було невір'я. А вони не вірили, і тільки на деяких людей він там руки поклав і зробив декілька там чудес, і все. І написано, що він дивувався їхньому невір'я, і виходить, що відповідальність за те, що було б Господом зроблено або не було зроблено в Назареті, лежить на тих людях, які були там.
І виходить, що їхнє невір'я умалило силу Божу, тому що ніхто не сумнівається в здібностях Ісуса Христа, в Його владі, в Його силі. Але коли Він прийшов до себе додому, то Він не зміг багато чого зробити, що міг би зробити і що хотів зробити, тільки через те, що певні люди йому не вірили. Тому дуже важливо, брати і сестри, якщо ми хочемо, щоб наша віра зростала, якщо ми хочемо, щоб Бог діяв серед нас, і ми бачили чудеса і знамена, і щоб невіруючі люди мали причини прийти до нас, потрібно мати правильне наставлення у вірі і правильне відношення до чудес і до знамен. <clears throat> Я хотів би сказати, що в цей текст того письма, який я зачитав, він <clears throat> говорить ось що. Він говорить те, що дари духовні або якісь такі, можливо, сили, які люди можуть получати від Господа, вони не дають пріоритетів в плані спасіння. Святості і побожності ніхто не відміняв. І заодно я не вірю, що таке може бути, що людина живе в гріхові і творить чудеса і знамена. Для мене особисто це неможливо. Розумієте? Чому неможливо? Тому що і демони, і біси знають, коли ми грішимо, і, можливо, ще краще навіть знають, чим ми самі. І коли ми читаємо в діях святих апостолів, був той момент, що 7 чоловік вирішили одного одержимого звільнити, значить, від демона, який був в ньому. В них це не тільки не вийшло, а їх крепко що набили. Їх крепко що набили. Вони єлі звідти втікли, будучи побиті і роздягнуті. Люди, які живуть в гріхах, вони не можуть виганяти демонів. Тим більше силою демонічною демони теж не виганяються, цьому заперечив сам Ісус. Коли на нього говорили, що він виганяє демонів силою Вельзевула, князя Бісовського, він <clears throat> заперечив їм, і це написано, в мене тут закладено в 3 розділі Євангелія від Марка. Может ли сатана изгонять сатану? Саме питання говорить про те, що не може. Таке не буває. І далі Христос пояснює, чому це не може бути. Сатана сатану не виганяє. Тому, коли люди виганяють демонів, вони не виганяють їх ні своєю силою, ні силою сатани. Вони виганяють Божою силою. А як же ж так тоді виходить, що цим самим людям Господь скаже такі слова: «Відійдіть від мене, я вас ніколи не знав». Дуже просто. Вони можуть зійти з дороги.
Я думаю, що в парі з кимось Іуда міг виганяти демонів. Один із апостолів Ісуса Христа. Саме цікаво, що ми можемо прочитати в 9 розділі Євангелія від Луки, що Христос своїх апостолів наділив владою виганяти всіх демонів. Я не прочитав в українському перекладі, як написано, але в синодальному російському тексті написано «дал їм власть над всіми бісами». Приходить момент, і один біс їх не слухається, і вони його вигнати не можуть. Саме цікаво, що саме в 9 розділі Євангелія від Луки говориться про те, що один біс їх не слухається, і в цьому самому розділі йдеться мова про те, що дав їм владу над всіма бісами. І коли вони потім починають уточнювати в нього, чому вони не могли вигнати цього демона, Христос їм відповів: по вашому невір'ю. А потім <clears throat> уточнює, цей же рід виганяється молитвою і постом. Напевно, що для того, щоб було віри більше, напевно, що молитва і піст мають велике значення. Але молитва і піст не поможуть, якщо буде невір'я. Розумієте? Має бути віра обов'язково. <clears throat> Цікаво виходить. Ці апостоли, я думаю, що це було 9 чоловік, тому що троє було з Ісусом Христом на горі Преображення. І це саме сталося, коли Христос зійшов з гори Преображення. І саме ці 9 апостолів, крім Петра, Якова і Іоанна, вони не змогли вигнати цього демона. Не знаю, як би було, якби це троє апостолів було серед цих, значить, інших апостолів, можливо, вони б і вигнали. Але цікаво виходить, що той самий момент, коли вони трудилися і не могли вигнати одного демона, приходить момент, і вони кажуть: Господи, ми бачили чоловіка, який іменем Твоїм виганяє демонів, і ми йому заборонили. Цікаво виходить. Ми знаємо правильніше, ми просто не можемо виганяти, а він може, але йому не можна. А що? Щоб в нас не вийшло так, брати і сестри, що на будь-кого, хто має трошки більше <clears throat> віри, чим у нас, щоб ми не показували пальцями, бо він з нами не ходить, а якщо він з нами не ходить, то і виганяє демонів неправильно. Чуєте, брати і сестри? Буває так, що невір'я, воно розповсюджується. Буває так, що <clears throat> невір'я живе серед нас, і воно навіть може проповідуватися. Дуже обережно потрібно бути з висновками, щоб не наговорити неправильних речей на того, хто виганяє. Тобто не на людину, а на того, хто діє в людині. І Христос каже, що не забороняйте, бо хто не проти вас, той за вас. І той, хто створив іменем моїм чудо, не стане скорі злословити мене. Може прийти момент, і він може зійти з дороги. Но якщо зараз він робить іменем моїм чудо, то зразу після цього він мене злословити не буде.
І ці речі потрібно пам'ятати і розуміти. Потрібно, щоб це було в нашому розумі, щоб не було так, що він не встиг зробити, а ми вже злословимо. Коли Господь каже, той, хто моїм іменем робить чудо, він мене не стане злословити вскорі. Щоб не вийшло так, що він ще не встиг зробити, а ми вже злословимо, бо він за нами не ходить. Брати і сестри, я думаю, що для того, щоб Бог міг серед нас творити чудеса і знамена, нам потрібно до цього поміняти відношення. Нам не потрібно з осторогою дивитися на це. Ви знаєте, я недавно <clears throat> слухав, як один брат розповідав <clears throat> один момент, як була молитва, і певна людина отримала певне зцілення. А другий брат його слухав, і я бачу, як він винести цього не може. А чому? А що не так? Заздрощі? Не зійшлись во мненнях, а якщо не однаково думаєте, значить це не Дух Божий. Брати і сестри, нам потрібне правильне наставлення у вірі. Дивіться, <clears throat> дуже часто апостоли апелювали до того, що Бог серед них робив. Коли ми читаємо 15 розділ Дій святих апостолів, там <clears throat> мова йшла про те, що законники хотіли християнам нав'язати свої певні правила, які вони соблюдали, знаходячись під законом. І був зібраний перший апостольський собор для того, щоб розглянути це питання. І ви знаєте що? Варнава і апостол Павло встали і розповідали, що серед язичників через них зробив Господь. Я хочу сказати таку цікаву річ. Це було за кордоном. <clears throat> Один чоловік їхав на машині, і там так виходить, що місця немає, <clears throat> дорога вузенька, їдуть трамваї в одну сторону, в другу сторону, і трамвая ні в якому разі не можна обганяти, тому що це порушення рівняється до того, якби пересікти двойну сплошну лінію. Водії це знають. <clears throat> Чоловік поспішав, трамвай зупинився на зупинці, і він обігнав трамвая. Він обігнав трамвая, який стояв на зупинці. Але навіть якщо трамвай стоїть на зупинці, ти не маєш права його обганяти. Ти маєш почекати, трамвай, <clears throat> значить, люди вийдуть, зайдуть, тронеться, і ти можеш собі заді нього їхати. І не пощастило тому чоловікові, якщо ти їдеш ззаді трамвая, тому що ти маєш його всі зупинки фактично зупинятися разом з ним. Чоловік спішив, і він вирішив об'їхати трамвая. І він об'їхав трамвая, йшов недалеко там поліцейський, він встигнув, значить, зафіксувати його номер, його подали в суд і оштрафували.
Саме цікаво, як описав поліцейський ситуацію. <clears throat> Там недалеко був пішохідний перехід, на якому нікого не було. Але знаєте, що написав поліцейський, який подав заяву на брата? Знаєте, що написав? Там могла б бути жінка з дитиною. І брата оштрафували на 600 євро за жінку з дитиною, яка могла б бути на переході, але її там не було. <clears throat> Це в нас так буває мислення. Там могло б бути, тому нам наші чудеса. Бо вони можуть бути не від Бога. Бо потім ці люди можуть так казати. Брати і сестри, це ненормальний і неправильний підхід до ситуації. Може бути, може не бути, але ми не можемо строїти на слові «може бути». Звичайно, може бути. Звичайно, Іуда може впасти, звичайно, Іуда може <clears throat> предати Ісуса Христа. Значить, <clears throat> якщо так може бути, то тоді Христові Іуді влади не потрібно давати. Розумієте? І <clears throat> якщо чудеса, які діються силою Божою, получається, <clears throat> потім людина падає, то виходить, що сам Ісус Христос або сам Бог участвує в обольщенні других людей. Ви ніколи над цим не думали? Не можуть звершатися чудеса Божою силою, і людина в цей момент знаходиться в гріхі. Такого не може бути. Я не знаю, звідки і хто і коли це взяв. Написано, що Іуда зробився предателем. Він став предателем. Христос знав, що Іуда буде предателем? Знав. А навіщо тоді давав йому дар? То під той момент, <clears throat> коли діяв дар через Іуду, він був від Бога? А вірити дару, який працює через Іуду, можна чи не можна? А в цей момент, коли Іуда буде щось говорити Боже за Христа, вірити йому можна чи не можна? А, не можна, бо він потім предасть. Чи може можна, незалежно від того, що він потім предасть. Прийде момент, і коли <clears throat> Іуді серце скривиться, внутрі щось поміняється не в правильну сторону, дар перестане працювати. Розумієте? Дар перестане працювати. Але може таке бути, що в серці вже щось недобре, і ми можемо замічати. І тоді Христос каже, дивіться, будьте уважні, звертайте увагу на плоди. І це більше всього стосується тих, через кого працює Господь. Одного разу я з одним віруючим чоловіком працював і таку фразу почув. <clears throat> Хороший чоловік, святий, праведний, І каже до мене, як ти вважаєш, а може бути жадібність свята? Я кажу, все чув, але ще такого не чув. Жадібність може свята бути чи не може бути. Бо ж чоловік святий. І в усьому безупречний, ну просто він жадний. Люди якимось чином це відмітили, але оскільки він святий, то як же ж ти скажеш, що жадібність в нього грішна? Він святий, значить і жадність його свята. Правильно? <clears throat> Кажу, все чув, але ще такого не чув. Брати і сестри, про що йде мова? Якщо ви замічаєте певні речі і через людину працює Дух Божий, або Дух Божий виправить її жадібність, і людина буде зростати в Божій благодаті, і Господь буде далі через неї трудитися, або жадібність спортить людину до кінця, і дар, який через неї працює, теж спортиться, і це все буде очевидно. Тому ці речі описані для того просто, щоб ми мали відкриті очі, щоб ми дивилися і були обережні. Особливо, особливо обережно ставилися до того, що ми можемо почути в Ютубі або побачити в Ютубі. Чуєте? Такий є цікавий момент, коли ми читаємо <clears throat> післання до Фесалонікійцям, друге післання, другий розділ, <clears throat> тут є таке слово. І тоді з'явиться беззаконник, якого Господь Ісус уб'є духом уст своїх і знищить явленням приходу свого, того, чий прихід буде за дію сатани з усякою силою та ознаками і оманливими чудесами. Є таке слово «оманливі чудеса». На сьогоднішній день вже технології досягнули того, що людині можуть вживити чіп в голову, і вона силою мислі може включати екран, виключати, грати ігри і так далі. Чуєте? І для людей це щось. Це щось величне, не знати що. Один чоловік у мене, я запросив, він мене складав меблі, і <clears throat> я з ним розговорився, в нього син інвалід, і він мені каже, в мене вся надія на Ілона Маска. Я кажу, в смислі? Ну, в смислі тому, що технології прогресують, і, значить, мій син буде ходити, він досягне наука такого, значить, моменту, що мій паралізований син, він почне ходити. Чуєте? Це і є оманливі чудеса. <clears throat> Я хотів би вас запитати, чи може сатана воскрешати мертвих?
Я вірю, що не може. Чому? Тому що ключі аду у смерті у кого? У Ісуса. І для того, щоб воскресити мертвого, сатані треба прийти до Ісуса, сказати: позич мені ключі від аду і смерті, бо я хочу твоїх ізбраних пособлазняти. Як ви думаєте, Ісус на це піде, позичить йому ключі, не позичить, то мертвих сатана воскрешати не може? Я так дивлюся, що віруючі деколи готові наділити сатану набагато більшими можливостями, чим в нього насправді вони є. Брати і сестри, нам потрібно думати, що ми віримо, як ми віримо, що ми сповідуємо і про що говоримо. Сатана воскрешати мертвих не може. Бісів виганяти по Євангелію не може. Євангелія від Марка, 3 розділ, прочитайте уважно, або 11 розділ Євангелія від Луки прочитайте уважно. І самі собі дайте відповідь, про що там говориться. І Христос застерігає, що в той момент, коли людина виганяє демонів, говорити на неї, що це робиться не силою Божою, це дуже опасна справа. Можна похулити того, хто справді через неї виганяє. Людина може з нами в чомусь не сходитися, і ми готові навіть на чудеса наложити клеймо, на вигнання демонів наложити клеймо, бо він з нами не ходить, бо він не думає так, як ми, бо він в наше зібрання не ходить. Тим часом хотів би і застерегти, брати і сестри, особливо, що стосується відео, особливо, що стосується Ютуба, там ложного багато чого, дуже багато чого. <clears throat> Не буду розказувати, кого це стосується. Не буду розказувати, кого це стосується. Не хочу в ефір говорити на весь світ, але <clears throat> розказували про деякі чудеса, які робилися одним чоловіком. Його команда ходила по місту і підходили на зупинці, бачать, бабуся старенька сидить, зігнута там, ще щось там. І кажуть: бабуся, ми бачимо, що ви скудно живете. Ми можемо вам допомогти, але вам потрібно буде зробити те, що ми вам скажемо. Бабусю чи фінансово винагороджували, чи, значить, продукти їй купляли. Її запрошували на певні зібрання, і вона імітувала зцілення. Розумієте? Зцілення являється зціленням тоді, коли ви особисто хворіли, коли вас боліло, Можливо, коли ви були в лікаря, коли поставили діагноз, і потім діагноз відміняється, тому що було Боже чудо, тому що ви самі знаєте, що у вас не болить, тому що самі знаєте, що питання вирішено. Зцілення – це не тоді, коли ви дивитеся по телебаченню і ніколи ніяким образом не можете це перепровірити. І потім берете і слухаєте того, хто за цим стоїть. А це, вибачте мене, все від початку до кінця обман. Тому будьте обережні, брати і сестри. Бог создав помісну церкву. Бог в церкві помісній поставив певних проповідників, служителів. Відносьтеся до цих служителів, які в вашій церкві, з повагою. І якщо вони щось говорять, від чогось застерігають, будьте послушні. <clears throat> Хай Бог нас сьогодні усіх благословить. Ми будемо молитися. Надіюся, що це слово послужить комусь благословінням. Хто щось не зрозумів, підійдіть до мене, я особисто поясню. Хай Бог благословить, помолимося.